Ігрові факти про факти. Факт восьмий. Їздити в автобусі з Кратосом жахливо.
А?
Е!
А?
Е! Е!
О Боже!
Що? Що?
Нічого!
Що?
Нічого!
Що?
Нічого!
Що?
Прошу!
Що? Що?
Та я ж нічого не зробив!
Припини на мене витріщатись!
Та ні, я не витріщаюсь!
Та чорт забирай! Що?
О, боженько!
Що? Що?
А! А!
А!
Що це в сраку таке?
А! Це моя зупинка!
О, святий Боже!
Озвучено студією Омікрон на замовлення порталу PlayUA.